Ми зібралися по трьом таким важливим питанням. Перше – це проведення сесій офлайн чи онлайн. Друге, нас дуже всіх, я думаю, турбує регламент сесії, як воно проводиться. І окремо я ще хочу наголосити про тих близько десяти депутатів, які зараз знаходяться за кордоном.
Ми зібрались з питань проведення сесії в режимі онлайн. І я, я думаю, як кожен із депутатів, що знаходиться в цій групі, і не тільки в цій групі, бо ми сьогодні зібрались не всі, вважаємо, що проведення сесії онлайн наразі в Чернігівській обласній раді недоцільне і неправомірне.
Кожному з нас люди надали мандат представляти їх в обласній раді. А ті люди, які надали нам мандат, вони ходять на роботу, незважаючи на той стан, який є і в економіці, і безпекову ситуацію в країні. Це вже наболіло, і для того, щоб ми збиралися офлайн, ми бачимо яскравий приклад Верховної Ради, яка збирається офлайн, не онлайн. Ми бачимо яскравий приклад Чернігівської міської ради, яка збирається офлайн, не онлайн. Якщо буде безпекова ситуація важка і будуть там мінувати і щось інше, ми переймемо досвід у Чернігівської міської ради. Вони за останнім часом ну, навчилися багатьом цим питанням. Я, звичайно, люблю новітні технології, і іноді життя вимагає новітніх технологій, зокрема онлайн формату. Якщо брати комісії, то комісії, в принципі, можна в деяких випадках розглядати питання онлайн, але з приводу сесії сто відсотків сесія має бути офлайн, бо ми своїм прикладом маємо показувати, що ми теж працюємо. І депутат має також право задати питання тим керівникам, яких ми призначаємо. І взагалі формат онлайн робився для того, і ми з вами вносили зміни в регламент з безпекових міркувань. Сьогодні є три голови фракції, якщо я не помиляюся, Батьківщина, Наш край, Слуга народу. І я впевнений, що нас дане питання об'єднує всі політичні сили для того, щоб ми дійсно могли збиратися офлайн. І ми можемо, я б запропонував би навіть нам зробити міжфракційне об'єднання з цього питання, міжфракційне об'єднання з питання сесії офлайн і відновлення Чернігівської області.
Я теж вважаю, що потрібно вже проводити сесії тільки офлайн. Так, звичайно, шкода, що прикордоння Чернігівської області ще обстрілюють і військовий стан ніхто не відміняв, тільки за те, щоб проводити в сесійній залі.
Я вважаю, що потрібно зробити звернення до голови обласної ради і зібрати як можна більшу кількість підписів депутатів, які погоджуються з цим рішенням. Дуже багато питань вноситься після, навіть після комісії, навіть після президії. От дуже важливо, щоб цього не було, і ну, ми якби намагалися поставити питання так, що ми не будемо потім голосувати, але ну, щоб не було ніякої соціальної напруги, якби невдоволення з боку там наших виборців, ну все ж голосували за ті питання, які виносились. От це теж якби важливо для нас, щоб всі питання подавалися до, на розгляд всіх комісій за десять днів до початку сесії, щоб цього регламенту дотримувалися. Ті депутати, які виїхали за кордон, ну зараз вже скільки, вже рік, як деокупована Чернігівська область і Київська область. Тобто у нас тут, да, небезпека є, але всі живуть, працюють, навчаються. Тобто я вважаю, що або ви повертаєтесь і виконуєте свої депутатські обов'язки тут на місці, ну або складайте мандати, пишіть заяву, ми розглянемо на сесії, хай заходять ті депутати, які тут живуть в Україні, працюють і будуть виконувати депутатські повноваження.
З самого початку роботи обласної ради, після деокупації області, я виступав проти проведення сесії онлайн, а також запитання, і депутати, які знаходяться за межами України, то вони не мали права працювати. І вони мали прийняти рішення. Що стосується чоловіків, жінок це не стосується, в моєму розумінні. За це, за свою позицію, мабуть, був я і покараний на попередній сесії, яка проходила онлайн. Мною було подано звернення до Кабінету міністрів від депутатів обласної ради, щоб Кабінет міністрів врахував в цьому році субсидії, дотації, виплати регіонам і нашої області, це прикордонні громади, які на той час знаходилися, в їх була зона бойових дій. Зараз це зона часткових дій. Що це за субсидії? Це кошти, які розподіляє постанову пише Кабінет міністрів, але вони надходять в Україну, надає їм ООН, продовольча організація ФАО. Виплати малим господарствам на гектар, а також до ста корів. Якщо порахувати в тих коштах, які не виплачені були, це мільйони гривень. І причому маю підмітити, це безповоротні кошти, тобто це безповоротні інвестиції в економіку, аграрний сектор нашої області.
І це звернення нашими депутатами було не прийнято. Але це питання вирішено через інші громадські організації. Кабінет міністрів вже сказав, що в цьому році буде враховано з коефіцієнтом півтора за, і за попередній рік. Так що позиція наша незмінна, сесії мають проходити офлайн, і депутати, які знаходяться за кордоном, мають все-таки вирішити. Але деякі з них знаходяться вже, вибачте, більше року.
Сесії повинні проводитись офлайн, але я вважаю, що так само і комісії повинні проводитись офлайн. Чому? Тому що основна діяльність і праця депутата, вона якраз і проходить на комісіях. Маємо можливість поспілкуватися, кожен висловити свою думку. Тому вважаю, що комісії також обов'язково повинні проходити офлайн. Це перше. Друге, я не зовсім згоден з колегою в тому, що жінки мають право знаходитись за кордоном як депутати. Ну, а Верховна приклад, Верховна Рада, заборона на виїзд і жінкам, і чоловікам. Чому? Тому що ми ж не ведемо мову просто про жінок, ми ведемо мову про депутатів. А у кожного, згоден з Дмитром Валерійовичем, у кожного е, депутата є свій електорат, є виборці, які делегували його. І там є і чоловіки, і жінки, які ходять кожен день на свою роботу. А чому ми а, маємо право не ходити? Я вважаю, що в деякій мірі це, е, якщо казати і про жінок, і про чоловіків, це незрілість нашого депутатського общества і електорального общества, тому що це стовідсоткові електоральні потері. Це, на мій погляд, це недовіра від тих, хто нам дав цей мандат. Якщо ми покинули свою діяльність, на що ми йшли в депутати?
Ми торкаємося трьох паралельних таких прямих: це законодавчі питання і регламент його дотримання, це етична складова і це ціннісна складова. Тому що ми говоримо про усвідомленість і зрілість, те, про що ви згадували, про відповідальність кожного депутата і представлення інтересів громади. І питання, ці законодавчі норми або рішення, які ми приймаємо безпосередньо на місцевих регіональних рівнях, щоб вони сприяли розвитку спроможності відновлення громад на сьогодні, а не були інструментом для маніпуляції, прийняття і трактування в зовсім в іншому сенсі. Тому, як наслідок, звісно, рішення, яке приймали ми на сесії обласної ради в травні місяці, воно базувалось на тому, що це, ну, дійсно безпекове питання, питання Неможливості провести офлайн-сесії з вагомих причин, а не знаходити причини для того, щоб обґрунтувати, чого ми маємо провести сесії в офлайн-режимі, що, власне, як наслідок відбувається сьогодні. Тому моя позиція так само чітка, як і колег, стосовно проведення сесії в офлайн-режимі для якісного опрацювання питань і прийняття якісних рішень. Неважливо, чи чоловік ти, чи жінка, це різні наші соціальні ролі. І якщо ми говоримо, що ми депутати, ми представляємо інтереси громади, то ми дійсно маємо їх представляти і відпрацьовувати на сто відсотків свої зобов'язання як депутати.
Якщо діти ходять в школу, якщо працюють селищ, селищні, сільські і міські ради, то чому не працює обласна рада? Для мене це питання незрозуміло. І я вважаю, що нема взагалі ніяких об'єктивних причин для того, щоб проводити сесії е, онлайн. Якщо ж ми розуміємо, що не вистачає для чогось голосів, і нам потрібно підключити голоси, які не знаходяться на території України, то, в принципі, може, є і доцільно провести цю сесію онлайн. І другий ключовий момент, який нас всіх турбує, це внесення питань в проект денний вже після того, як пройшли всі комісії. І е, наразі статистика дуже негарна, тому що вноситься до сорока відсотків питань вже після тих комісій, які пройшли. Тому велике побажання до апарату обласної ради і керівництва, щоб питання, які будуть розглядатися на, на сесії, вносилися до проведення комісії. Ми розуміємо, розуміємо, що можуть бути нагальні питання якісь, але це питання може бути одно, два, три. Але не тридцять-сорок відсотків, які потім вносяться після того, як пройшли всі комісії. Тому позиція спільна для всіх, сесії в режимі офлайн, коли всі присутні, коли є можливість дискусії і коли є можливість висловити свою точку зору.
Обласна рада, депутати, які були делеговані, обрані жителями нашої області, і дійсно виключно в такому спілкуванні нормальному, конструктивному, дивлячись один одному в очі, і можна обговорити проблематику і нагальне питання області і прийняти відповідні рішення. Звичайно, на сьогоднішній день важливим є, щоб ефективно працювали всі органи місцевого самоврядування. На минулому тижні Рада оборони області прийняла рішення щодо дозволу роботи закладів освіти в навіть в двадцятикілометровій зоні біля кордону з, з Республікою Білорусь, от, а також за двадцять кілометрів з російським кордоном, то я не вбачаю в тому, щоб такі органи, як обласна рада, має право працювати онлайн Тим більше залучаючи тих депутатів, які територіально знаходяться не на малій батьківщині, а десь за межами. Тому я впевнений, що наше спілкування сьогоднішнє стане вагомим важелем для того, щоб наступна сесія, на наступній сесії ми побачилися в сесійній залі всі шістдесят чотири депутата, от, які хочуть працювати, працювали і будуть працювати на благо нашої області.
І для мене спілкування в офлайн режимі набагато приємніше і плодотворніше, ніж в режимі онлайн. Тому я дякую за цю можливість сьогодні з вами поспілкуватися. Дуже радий всіх бачити. Знаю, що кожен із вас зараз працює, кожен на своєму місці заради перемоги, заради майбутнього нашої країни. Я знаю, що у кожного дуже лімітований час, тому що кожен займається своєю справою, але заради єдиної мети. Я теж за те, щоб сесії Чернігівської обласної ради проходили саме в режимі офлайн. Ми разом всі як єдиний кулак, який вигнав звідси орків. І я вважаю, що всі разом в режимі онлайн ми зможемо багато зробити на розвиток нашої області і взагалом країни. Режим онлайн, наприклад, на прошлій сесії, скажу за себе, мені не дозволив в повній мірі бути присутнім на сесії навіть в режимі онлайн, і я не зміг виразити свою думку по багатьом питанням. Тому однозначно офлайн і працювати заради перемоги.
Зробимо, поставимо підписи, щоб наші розмови не були тільки розмовами, задля того, щоб звернутися до керівництва обласної ради з питання того, щоб сесії були офлайн. І мене дуже тішить, що в принципі у всіх думка співпадає, де є деякі думки у депутатів, але це демократія, ми маємо висловлюватися, але набагато приємніше висловлюватися офлайн. І сьогодні нас вісім депутатів, це дуже гарна прикмета, це безкінечність. Тобто ми будемо працювати над цим, над відновленням нашої області в режимі офлайн.